Два комплекти лазерних рівнів S нуль чотири. Сам лазер однаковий і тут, і тут, але відрізняються вони наявністю ось таких приймачів до лазерних рівнів. Е, Чим відрізняються ці приймачі? У даної серії він призначений для того, для більш точних робіт. Бачите, тут є великий дисплей, а у цій моделі він більш універсальний, тому що в нього є магніти і з цієї сторони, і тут, як бачите, і його можна поставити, закріпити на штатив з цієї сторони, з цієї. Але при цьому екранчик у нього трошки менший. Е, Принципової різниці в якості у них немає. Один і той же виробник, однаково якісно працюють і виконують свою задачу. Коли лазерний рівень не видно на сонці, тому використовують цей приймач. Робоча відстань до сорока метрів і там, і там. Сам приймач він іде в такій коробочці, а лазерний рівень ось в такій коробочці в кейсі. В принципі, тут можна лезом вирізати отвір, і він стане сюди в кейс, він чудово влазить. Замовити можна на моєму сайті або по телефону. Ціна е, комплекту з приймачем вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень. сім тисяч гривень лазер і тисяча сімсот п'ятдесят приймач. Тут така сама ціна.